Вітаю! Сьогодні запрошую в гості, хочу показати всередині дім нашої дачі. Ось така тераска невеличка, вона зовсім невеличка, тут столичок. Ми тут чаї п'ємо, шашличок. Тут є стіл, стульчики, ослінчик. Ось. Далі заходимо в хату. Тут невеличкий такий коридор. Знову ж таки, невеличкий. В коридорі тут у нас стоїть ось наші два велосипеди. От. Тут була штукатурка, ми її оббили і просто побілували ось кирпич. Ну і зробили таку, таку розміточку. От. Все просто. Ось е, криша коридора тече, тому ось бачимо, да, що тут треба все ремонтувати, міняти, але перш за все треба перекривати кришу. Ось це такий коридор, оце вхід, ось вихід на вулицю, ось так воно виглядає. І ось двері е, безпосередньо в кімнату. Із коридора потрапляємо в кухню. Ну, ми її так називаємо, це кухня, але це така ось кімнатка, знову ж таки, невеликого розміру. Тут іде ось така <clears throat> драбина на другий поверх, тоді пізніше теж покажу, продемонструємо. І от, і тут в цій кімнаті, в першій, можна сказати, це є кухня, ми її називаємо. Тут стоїть столик, ось, будь ласка, відро з водою, мультиварка. Ось. І тут є е, плита. Плита, до речі, дуже гарна і вона хорошо гріє. Зимою, коли ми купили першу дачу, то ми топили її декілька разів, це в дві тисячі сьомому році. От, і, ну, чудово, дуже-дуже тепла. Взагалі хата тепла, тому що вона невеличка і тут е, два кирпича. Так, оце потьоки, це в димар попадала вода, коли дощі йдуть. І тут прямий, лежака немає, от, а прямий димар, і виходить, що воно ось так текло. Ну, потім я там на другий, на димар поставили грибочок, от, і вже вода не потрапляє, але це з минулого року, тому це буду білувати. Холодильника був, нема, він зламався, ми його здали. От, новий ще не придбали. Ось тут є велике вікно, яке виходить на вулицю. От, нашу центральну вуличку. От, тут що можна ще, от такий шкаф вмонтований, де ми зберігаємо посудку.
Ось. <clears throat> Далі. З цієї кімнати от, є ще одна кімната, яка була, вона як одна, була велика десь, ну як велика, відносно велика, п'ятнадцять квадратів десь, середньо, може, ось так. Е, і ем, ми її розбили на дві. Вийшло ось така, як ніби прихожка, це гіпсокартонову стіну поставили. От, вийшла така, як ніби прихожка, от, де є е, ну, такий комодик, от, дзеркало. Ой, тут теж є вікно, яке виходить на цю маленьку тераску, і диванчик. От, ну, тут столик, стульчик, це ще коли доця була манюня. От, ми ці, це привезли на дачу, так тут і лишили. <clears throat> Тоже тут, виходить, якби це була як одна кімната, тут три вікна. Получається, у цій прихожці лишилося два віконечка. От. Далі, із цієї прихожки, от, ми, яку ми перегородили, перегородили, можна потрапити, ми зробили як таку як спальню. Тут в спальні стоїть лише один диван, от, от, ну, на два спальних місця. Теж є віконечко, от, ну і телевізор. От, телевізор, теж це все ми привозили, в городі міняли техніку, сюди на дачу привозили. От. Далі із з цього боку, виходить, що ми зробили ось такий фальшкамін із гіпсокартону, духовка, яка от плити виходить, да, і якось хотілося так задекорувати, тому таку придумали як фальшкамін. Обклеїли обоями, от, ну і поставили таку, таке кресло. Це кресло із крісло-качалка із села, це батьки нам подарували, і воно дуже колоритне і е, дороге, як пам'ять. Ось. <clears throat> Так, ну, оце, власне, власне, і все, всі кімнати на першому поверсі. Ось так виглядає збоку, да? От. Проводку ми тут поміняли. Тут була, звичайно, алюмінієва проводка, а потім всю замінили її на мідну. Поклеїли самі звичайні найдешевші обої. От, ремонт робили, просто покле-, переклеїли обої, пофарбували поли. От, тут коврика немає, теж таке. Навіть він тут і не потрібний, поли протер, пиляку і все. Ось. Ну так, чистенько, як літній варіант, як дача, чистенько приїхали, уютненько. Зараз е, запрошую на другий поверх. По цій е, драбині е, піднімаємося на другий поверх. Ця драбина, вона, ну, така крута доволі, да? Тобто не полога, тому що місця небагато. Ну, проте ми вже звикли.
Так, ось ми потрапляємо на другий поверх. На другому поверсі практично без змін, ремонту тут немає, ми нічого тут не робили. Ну, майже, за виключенням трошки перегородок, які зробив чоловік. Ось тут теж є два віконечка на фронтонах, на одному і на другому. Ось це одне віконечко, яке виходить на вулицю центральну. Ось, ось, будь ласка, вхід е, сюди на другий поверх. Ось там така ніша. От, і вхід. Вхід в основну кімнату. Основну кімнату, ну, чоловік планував зробити тут додаткову кімнату, теж таку, як і на першому поверсі за розміром. Приблизно там, я не знаю, п'ятнадцять, може шістнадцять квадратних метрів. От, ну, це по стіну цей фронтон поштукатурить. От, ну і тут він вже почав обшивати, от, ну, але дороги не так склалися, що наші дороги розійшлися, тому е, так воно лишилося недороблене. Ну, в майбутньому, як будуть можливості, е, зробимо обов'язково. От. Ось так виглядає кімната. Е, хороша задумка, можна її зробити, і буде як другий поверх, абсолютно жилий, класно. Ну, це все треба вкладати е, і час, і кошти. Ось такий обзор нашої дачі всередині. Так що заходьте, переглядайте. Дякую. На все добре, бувайте.